Поговоримо про здоров'я, про хвороби, про психосоматику. Сталося так, що ми захворіли.
Я перший зляг.
Ніяка хвороба не дається просто так. Не використовую ліки, які збивають температуру.
Чому я цього разу захворів? Мені так треба було.
Навіть хотіла захворіти.
Міг собі інколи дозволити покурити.
Вірю в психосоматику. У хвороб є е, прихована вигода. За все треба дякувати. За хвороби в тому числі. Що діти, до речі, в одному енергетичному полі мами до шести років. Коли жінка народжується як мама, то по факту вже найкраща мама.
Добрий вечір, друзі.
Всім привіт!
Ви на каналі MOLINEROS. А чому MOLINEROS?
Чобумельники.
І по-іспанськи мельники це MOLINEROS.
Справа в тому, що ми думали, на яку тему зняти відео, чи продовжити нашу історію.
Та ми не, ду... ми не думали це, ми не думали, Ленка.
Добре, почекай.
По плану у нас були деякі відео зняти.
Коли я почала це говорити, ти сказав, ні, не так, ми не планували, а зараз кажеш, по плану у нас було.
Ти ж ти слухай думку до кінця.
Так, ти ж ти мою теж не дослухав? Говори, говори, кажи вже.
Та що казати?
Та ж ти казав, що по плану, ні, що...
Я вже забув. Давай ти тепер ти договорювати до кінця ту свою думку.
Добре. Сталося так, що ми захворіли, при тому всією сім'єю, по черзі, всі нараз. І ми подумали так, треба записати про це відео. Треба розказати вам.
Ми ще на, на сто процентів ми ще не відновилися, тому можете чути там трошки
Заложеність носа, голос трохи може інший, плюс таке самопочуття, ну, таке ще дивне.
дивний. Угу.
Але ми тут, щоб записати вам це відео.
От зараз секунду. <coughs> Щоб люди не думали, що ми брешемо.
А, добре.
Ми вже на цьому етапі мали зняти вже десь ще два-три відео, да? Їх закинути. Але так як в нас получилося, те, що получилося. Я перший зляг. <laughs> Знаєш, як, як старі люди кажуть.
Почекай.
Так. Ні, я розкажу коротко, що захворів я, потім після мене захворіла трошки Оленка, потім діти, трошки теж. Але ми вже дуже, дуже довгий час в таких непонятних ситуаціях, тому що я вже, наприклад, майже місяць, чи скільки ми пішли на той басейн.
Десь місяці два. Просто скажу вам цю болючу тему. Ми купили абонемент. Може, це все від басейнів, може відписатися, може це воно так тягне. Купили абонементи в басейн тут, тут є спортзал, джакузі, все, що хочете. Один раз пішли з дітьми, після того вони двоє захворіли. І оці два місяці ми платимо цей абонемент, але не ходимо, бо хворіють діти, хворіємо ми, щось не виходить.
Тому ми сьогодні прийняли рішення записати про на тему здор...
Ти зараз... Вибач, просто ти так повільно говориш, ти як то, що завис якийсь зараз пішов.
Ти як смієшся, то значить собі скажи ти.
Добре. Ти обідався?
Ні?
Ми поговоримо про здоров'я, про хвороби, про психосоматику, чого ми хворіємо і так далі, і тому подібне.
Про ліки, про ліки.
Та ми не будемо, що Ютуб заблокує нас.
Ну да, реально, таке може бути. Я майже кожного року хворію, ну, стабільно раз або два рази в рік.
Скажи чим?
Ну, а горлом.
Та ні, не горлом, просто якогось грипом, простудою.
Починається. Дуже часто в мене ангіна і так далі. З горлом пов'язано. Але цього року щось дуже дивне.
Що, я не сміюся?
Ти ж трясешся такий, як той страус. І лебідь.
Я не страус.
І цього року я дуже дивно себе от відчуваю, тому що я захворів був один, на один день. Тобто в мене була температура, я себе дуже погано почував. На слідуючий день я ніби як то, що повністю вилікувався. Потім після цього весь час ти ніби здоровий, але ніби так дивно себе відчуваєш. Хто не знає, я, наприклад, можу собі, міг собі інколи дозволити покурити. Перед цим я хотів лишити курити, наприклад, але лишив курити, потім знову почав курити. Кашель у мене почався серйозний. А справа в тому, що от кашель <laughs> був дуже серйозний.
Ну де?
Починаємо заново.
Всім привіт.
І цей, і цей раз був дуже дивний, як я захворів, тому що в мене, скажімо так, дуже швидко, якби багато хвороб проходять, тому що і там, там то горло починає боліти, через день-два вже не болить, то потім кашель появляється і теж через день-два перестає, то температура, наприклад, на один день, на слідуючий день вже нема температури. І так все максимально там дивно. Чому я цього разу захворів? Мені так треба було, скажімо так. Я це усвідомив, прийняв. Можна сказати, що кожна хвороба, вона для чогось якби є, да?
Сто процентів.
Реально.
Ну так.
<laughs> Ти просто сижу, ти просто мовчиш.
Це не шутка.
Раніше, коли я хворів, я в цей час не курив, тому що я не міг курити. Ну, коли організм просто не хоче. А цей раз я вже пробував лишати курити літом. У мене це не вийшло, я там лишив на тиждень чи на два, не пам'ятаю, потім знову почав. Після того, як я вернувся, опять почав курити, як то, що більше почав курити, вже задоволення такого не получаєш від сигарет. Коротше, це веду до того, що це як то, що от я коли в мене була температура, я себе дуже погано почував, у мене була така думка, типу, коли я себе трошки краще відчув, типу, піти покурити, такий думаю, да ну, типу, як ти можеш, організм ослаблений, ти взагалі там майже не можеш ходити, але ти думаєш під, про те, як покурити. І почав думати і по... зрозумів, що от мені не хочеться курити. Але я це подумав, тому що в мене така привичка вже була. Це більш психологічна получилася залежність, ніж нікотинова. Тому я приймаю рішення не курити. І взагалі я розумію, так як зараз організм не хоче курити, я приймаю рішення лишати курити.
Сто процентів. Тобто я спочатку думав, що от поки хворий, але потім я почав аналізувати і розумію, що я поки не лишу курити, я зараз не виздоровію. Я це відчув як то, що.
Ну, ти хочеш сказати, що ця хвороба прийшла до тебе для того, щоб ти собі проаналізував, зупинився трошки і прийняв рішення не курити.
Да. Це вся історія така велика, длінна про мене, ти там може трошки вирубаєш. Плюс-мінус рік часу, як я бачу послідовність дій, і я бачу, коли щось случається в моєму особистому житті, наприклад, там, здоров'ям, чи в друга сфера візьмемо. Тобто я починаю аналізувати, мені зразу як то, що приходять думки, чому це так случилося. До речі.
Причинно-наслідковий зв'язок появляється.
Ну, але дуже ярко виражений, розумієш?
Угу.
Тобто раніше не було такого. Я вірю в це, що це правда, і я вірю, що це... Тобто я собі довіряю то, що мені приходить, розумієш? От чому це так. І от цей раз мені прийшло так, і я реально вірю, що це так. Ще зафіксуємо одну штуку. То, що я коли лишав курити, то це мені було дуже важкувато. Я там по перші три дні реально страждав. Я не зміг лишити, тому що мені то ще подобалось. Але після от зараз, так як я був хворий, майже тиждень не курю, да? Але за цей тиждень в мене ні разу не було такої думки, що от, от би зараз закурити сигарету.
Ну, в тебе не було вже такої ломки, як була тоді, коли ти лишав.
У мене не було ні ломки, у мене не було ні бажання, у мене ні думки. От в мене приходили думки закурити, і тіло зразу відхилює.
Ти хочеш сказати, що, наприклад, тобі противно би зараз було почати.
Мені противно, так. Да. Нема бажання, і я реально відчуваю, що ця хвороба, як то, що, ну, цей раз, що я захворів, як то, що дано спеціально для того, щоб я, перш за все, фізично, по-друге, психологічно прийняв рішення, так як я не міг в нормальному, в нормальному темпі лишити курити, да, по-нормальному, то мені дали так легенька хвороба, щоб я це легше мені було лишити курити.
Так. Угу. Просто, виходить, ти собі жив, жив в своїх справах, постійно про це думав, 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 і тут в якийсь момент тобі такий, так, стоп, виріш нарешті цю ситуацію і потім йди собі далі.
Да. Да.
Ну, класно.
Це бомба. От така ситуація в мене, Оленка. От, наприклад, ти теж от був момент, де ти була лягла, коли тобі було дуже погано.
Угу.
Ти що думаєш про це?
Перший момент я, насправді, може, десь в думках навіть хотіла захворіти, того що два дні, коли ти лежав, а в мене була жесть з малими, того що я як білка в колесі була від ранку до вечора, таке враження, ніби тебе не було.
Ну, мене реально не було. Як то.
Так, і я просто дуже втомилася, і я, в мене була навіть така думка, проскокнула, що я теж хочу просто закрити двері, включити собі якийсь серіал і цілий день ні про що не думати, не думати, чи хтось поїв, не готувати їсти.
Тобто,
І навіть не відчувати вини за те, що я собі дивлюся серіал. У мене навіть було таке Десь якесь підсвідоме бажання. Просто так і сталося. Ти пам'ятаєш, що тоді я один день тільки хвора була. От реально, в мене ввечері піднялася температура, була дуже сильна головна біль, ломало все тіло, навіть боліла шкіра.
Ну да.
Але я, до речі, не дала собі той день повністю полежати. Я ще пішла, ще ми повечеряли, я малих спати вложила. І на наступний день я зразу стала вже бодрячком. Така, оп, що, що. Хоча до кінця от я ще не вилікувалася, я ще трохи кашляю, ще є нежить, але все одно отой стан такий, коли ти просто хотів полежати, він вже пройшов. В мене причинно-наслідковий зв'язок дуже чітко завжди відтворюється, і я точно знаю, що будь-яка хвороба нам не дається просто так. Та сама температура, нежить, кашель, оце вся простудна історія, і так само набагато серйозніші якісь захворювання. Словом, вірю в психосоматику. Сталася рекламна пауза, встала дочка.
Скажи, будь ласка, Оленко, ти кажеш, ти віриш в психосоматику.
Mm.
На своєму прикладі можеш якось, якусь ситуацію чи щось, як ти проживала це чи переживала?
Насправді дуже багато разів і практично завжди ти мені в цьому допомагаєш. <laughs> Того, що тоді, коли конфлікт є якийсь з тобою, і після того хворіють діти, або хворію я, частіше діти.
Яким чином?
Того, що діти, до речі, в одному енергетичному полі мами до шести років дуже сильно, і до дванадцяти років вони разом, потім вже менше. Вони відчувають на собі ці всі негативні емоції, які ми не проживаємо вчасно. Якщо я, наприклад, вчасно не поговорю з тобою, не проживу ці всі емоції, не відпущу, то потім зразу, наприклад, зранку там, чи дуже моментально ввечері, зразу перед сном там захворіла одна дитина чи друга.
Несправедливо, ні?
Так, але вони так мені допомагають. Да, стала. Бо насправді діти завжди допомагають мамі пережити будь-які там емоції, прожити. І своєю хворобою вони якби беруть трошечки на себе. Тому дуже важливо завжди вчасно проживати всі конфлікти, всі емоції, не лишати на завтра, не лишати, не йти спати посвареними, не, не таїти в собі всякі обіди, страхи, стреси, конфлікти, а все робити вчасно. Сваришся, наприклад, зараз, так сьогодні це і виріши. Просто якщо конфлікт якийсь дуже затяжний, ти можеш не хворіти під час самого конфлікту. Дуже часто ти починаєш хворіти тоді, коли конфлікт вже завершився, організм вже перестроюється від того стресу, вже починає обростатися якби позитивними емоціями, але негатив, який був весь цей час, треба кудись, кудись треба проявити його.
Угу.
Через то проявляється на здоров'ї, на тілі.
Пізніше.
Так. А тоді, коли вже все нормально, ти такий думаєш, та що таке, та ж все нормально.
Діти вночі не сплять, наприклад, плачуть.
Тривожність може бути через тривожність мами, наприклад. Коли мама після родів, особливо цей перший рік, коли жінка народжується як мама, Вона дуже часто в стресі. По-перше, їй повністю змінилося життя. По-друге, вона дуже сильно починає переживати за дитину. От саме більший страх, який появляється в мами з народженням дитини, це страх за її дитину, за здоров'я, за життя. Ми так прислухаємося, чи дитина там дихає, чи там все нормально. І дуже часто ми передаємо дитині цю тривожність. І вона відчуває, що таке з мамою, вона ж, вона ж не розуміє, чого мама переживає. Вона відчуває цю мамину тривожність і таким самим чином допомагає. Справа в тому, що, бачиш, воно так звучить, допомагає. Ти собі думаєш, ну як допомагає, якщо мені ще важче, якщо я теж не сплю, якщо я ще більше переживаю. Просто треба зупинитися і зрозуміти, що не так. Чого це все стається, чого діти часто хворіють, чого я неспокійна. Ще дуже часто є така штука, що мама дуже часто е, вину відчуває. Якби що я, може, недостатньо добра мама, а от в другої не так, а в мене отак все погано там, і так далі, тому подібне. Це ненормально. Типу, ти по факту вже найкраща мама для своєї дитини. Того, що якщо ти зараз візьмеш ідеальну якусь жінку, яка, на твою думку, сама крута мама, вона там реалізована і так далі, і дасиш своїй дитині, то твоїй дитині не буде так класно з цією жінкою, як з тобою. Тому що для твоєї дитини ти вже найкраща мама. Насправді, що, до речі, є дуже цікава штука. У хвороб, до речі, дуже часто є е, прихована вигода. Тобто, от, наприклад, як було в мене, я по факту, може, і хотіла захворіти. Тобто, часто, наприклад, діти, особливо там в підлітковому віці, коли хворіють, їм по кайфу хворіти. Вони не йдуть в школу.
Я один раз таке, я один раз таке пам'ятаю, у мене що було.
Е, мама починає по-другому себе поводити, починає більше до тебе приділяти уваги, е, ходить там біля тебе, готує все, що ти хочеш, дозволяє тобі скільки хочеш дивитися там фільми, мультики, не треба в школу йти так.
Не треба уроки робити.
Наприклад, в дітей це може бути вигода така от. Але в дорослих теж дуже часто є така вигода. Наприклад, там, може, ти просто вже давно довбався чи задовбалася на своїй роботі, і ти хотів зробити таку паузу. А може, ти просто хочеш полежати вдома, чи там дуже багато може бути прихованих вигод. Припустимо, ви можете собі подумати, як взагалі мої емоції можуть бути пов'язані, як це може потім вилізти і так далі. А насправді це все, що робиться в нашій голові, наш емоційний стан, він прямо пропорційно пов'язаний з нашим фізичним станом. Психосоматика вже доведена, вже є дуже багато досліджень, я називаю.
Як воно лікується?
Коли ти вже розбираєшся в конфлікті, проживанням всього, що ти не перепрожив.
Що маєш на увазі, ліки, які приймати? Ні, я не буду на таке питання відповідати. Наприклад, особисто не використовую ліки, які збивають температуру. Тому що температура взагалі дана організму для того, щоб вбити всі бактерії і віруси. І коли ми даємо там при температурі там, тридцять сім і п'ять чи тридцять вісім зразу якісь ліки, то ми організму не даємо самому справитися, не даємо природньо виробитися, виробитися імунітету.
Можна зафіксувати, що у нас нема градусника.
А що таке? Ні, термометр, в принципі, треба купити, просто <laughs> ніяк руки не доходять. Взагалі, сама по собі, особисто я хворію дуже рідко. Тобто, якщо я вже хворію, то я вже знаю, що, що таке, щось не то. І плюс, якщо я хворію, то я не хворію так, що я злягла і все.
Тому що... Тому що якщо... <laughs>
Я на ногах хворію.
Це ти за мене говориш.
Так.
Тому що ти виговарюєшся завжди, правильно? Ти проживаєш, стараєшся проживати.
Це теж, але насправді це все набагато глибше. Теж це, це просто, наприклад, я тобі просто скажу, що, наприклад, то, що я кажу, там, не прожив емоції в плані, це, це одна сторона, але є, наприклад, там, припустимо, всякі хвороби, припустимо, які пов'язані там з шкірою, що це теж контакт, що ти, наприклад, зустрівся з тим, з ким ти дуже давно хотів зустрітися і придав тому супер великого значення.
Но
В тебе там, наприклад, може появитися там якийсь дерматит чи якісь висипання на шкірі.
лишні границі то.
Це теж, якщо ти не вмієш відстаювати свої особисті границі, це не тільки...
Це хотів сказати, бо ми зараз так записали це інтерв'ю, можна сказати. Психосоматика — це тільки щось там всі, ну, стосунки між чоловіком і жінкою, або сім'ї, або ситуація сама може бути.
Ні, звичайно, що ні.
Наприклад, у тебе на роботі може бути якась ситуація, яку ти передав чи дуже велике значення, чи її якось неправильно восприйняв, якщо зафіксувати.
Це все, що хочеш. Так.
То залежно, яка хвороба, да, ситуація.
Кожен орган відповідає, скажімо так, за кожен, так, за кожен там центр і за кожну ситуацію, яка відбувається. Там печінка за одне, е, там серце, легені, взагалі все, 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 воно наскільки взаєм-, взаємопов'язано. Наприклад, самооцінка, теж всякі проблеми по жіночому. От зазвичай, до речі, проблеми по жіночому в основному зв'язані з низькою самооцінкою, з сексуальним бажанням, або його дуже багато, а його дуже мало, і це не проговорюється з партнером. Просто бо ми простудилися, і через то ми говоримо там кашель, температура, знаєш, там невис-, невиказані емоції і так далі. А насправді це психосоматика, вона дуже велика і широка.
Можемо зафіксувати, щоб був хороший імунітет, треба завжди у гарному стані бути.
Треба просто бути щасливим, насолоджуватися життям і не придавати великого значення якимось ситуаціям.
Так. Маленьким дріб...
Взагалі, треба зафіксувати одну дуже важливу річ. Ніяка хвороба не дається просто так. І все, що стається в нашому житті, в тому числі хвороби, вони не для того, щоб нас покарати, а для нас. І за все треба дякувати, за хвороби в тому числі.
Сто процентів.
Тому для того, щоб менше хворіти, треба вчасно проживати всі емоції, як хороші, так і негативні, обіди і так далі.
Баланс, баланс. Завжди важливо бути в балансі.
Буває просто, ти хочеш бути хорошою людиною, наприклад, тобі хтось щось погане зробив, ти захотів в моменті, от, наприклад, виразити своє недовольство той тій людині, наприклад, тим же самим матом, да? Тобто можемо навіть зафіксувати, що от, от зматюкався раз, і якби ту всю енергію ти випустив, або висказав тій людині, що ти думаєш реально, да?
Угу.
І не заховав це всередині, і ти якби цю ситуацію ти прожив, да? Тобто там чи був конфлікт, чи не був, це вже друга справа. Але таким чином ти прожив цей конфлікт. Але якщо ти хочеш бути просто хорошою людиною, і людина тобі, якась людина тобі зробила якесь зло, і ти замість того, щоб висказати цю, ці свої емоції, просто їх заховав всередині, подавив собі ці емоції, то вони через деякий час, воно тобі якби дасть про себе знати.
Угу. Найчастіше це дається знатися тоді, коли, наприклад, вже були-були ситуації, а потім стається якась маленька дрібничка, яка просто стає останньою капелькою, і все.
Не обов'язково воно по здоров'ю, воно може там якусь ситуацію так обернути, щоб ти поняв за якийсь урок. Ти чесний сам з собою, в першу чергу, і тоді ти будеш здоровий і жити довго і щасливо. Тому, друзі, от такий у нас випуск був.
Не хворійте, будьте здоровими.
Не хворійте, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І побачимося в наступному відео.